Друзі, я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Є гарна новина. Уряд підтримав звернення Міністерства громад і територій та Агентства відновлення України про перерозподіл коштів, які не використані у 2024 році. Це майже 450 мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовані на ремонт доріг державного значення. Ну і, звичайно, приємно те, що майже 200 мільйонів цих коштів державного бюджету підуть на ремонт державних доріг в Полтавській області. Це дорога Т-1705, на якій ми зараз знаходимося, майже 100 мільйонів, і з підрядником розрахуються вже за виконані роботи, а це майже до повороту на Погарщину, починаючи від Токарівської гори. Ну і друга дорога, майже 100 мільйонів гривень, це дорога Лубни, Миргород, Опішня. Тобто за ці дві дороги прийде 200 мільйонів гривень з державного бюджету на ремонт. Ну, як зазначив міністр громади території Олексій Кулеба, ці дороги мають важливе логістичне значення. Тому працюємо в цьому напрямку. Разом можемо зробити більше.